Ось які вони фітнес-цукерочки. Смачні, бюджетні, економні, тому що економлять ваш час, швидкі у приготуванні, надзвичайно, надзвичайно смачні. Є багато причин для того, щоб ви приготували ці цукерочки. Привіт, ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні ділюся із вами своїм рецептом ось таких смачних злакових цукерків. Готуймо! У глибоку сковорідку я поклала 100 г молока, 3 столові ложки какао та 180 г цукру. І це все буду перемішувати. Треба, щоб нам цукор розтопився, какао, молоко стали однорідною консистенцією. Це все будемо варити на середньому вогні, але до кип'ятіння доводити ми не будемо. Поруч із какао я ще смажу волоський горіх. Тут у мене 100 грам волоського горіха. Ось приблизно це так виглядає, і кладемо сюди 120 грам масла. І, звичайно, що це все будемо помішувати для того, щоб масло розчинилося. Паралельно із цим підсушила вівсяні пластівці у духовці до золотистого кольору. Маса моя уже готова, тепер буду додавати пластівці. Шипить усе, тому що пластівці у мене гарячі, із духовки, і це все гарненько перемішую. Треба, щоб пластівці впитали в себе шоколад. Ось. Дуже гарно. Ось такі у нас вівсяні шоколадні пластівці. Все супер, все чудово. Тепер сюди додаємо горіхи. І теж гарненько перемішаємо. Ось так приблизно це виглядає. Така шоколадна маса, дуже апетитно. Але ми це все ось так приплюснемо та накриємо харчовою плівкою. Ось так у контакт я накрила харчовою плівкою та залишаю на 2 години. Коли охололи наші пластівці, беремо 3 столових ложки пудри цукрової та сухе молоко. Ось у мене таке сушене млеко. Скільки там процентів? 26% жирності.
Беремо 3 з гіркою ложки сушеного молока. Це все гарненько вимішаємо. І це буде наша така посипка. Далі беремо кульку наших пластівців. Ось так. Я ось так роблю таку кульку, формую і в молоко. Формується легко. І в сушене молоко. Ось така красота у нас виходить. І сюди. Ось які вони. Якщо для когось моє відео було корисним, ставте пальчик вверх, пишіть свій коментар, підписуйтеся на канал, будемо готувати разом. Та покажу цукерочку, яка вона всерединці. Ось тут положу. Отакий шоколад, горішки та вівсяні пластівці. Це надзвичайно смачно. Обов'язково скористайтеся рецептом, приготуйте. До нових зустрічей. Па-па-па-па!